Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і я хочу розказати вам трішечки новин. Ну як новин, якщо ви чемні хлопчики та дівчатка, і де ним давно підписані на наш Фейсбук та Телеграм, то сьогоднішнє відео для вас буде рядом із флешбеків та дежавю. Дік і не тільки новинами. канал, який змусить вас відчути себе кучмою. Це ж було вже. Га-га, бути Джоном Малковичем, на який ми заслужили. Не встигли ми відійти від новини про те, що мавка взяла і побила рекорд зборів за перший свій вікенд в плані зборів. Як вона взяла і побила ще один рекорд, і стала найкасовішою українською стрічкою в історії незалежної України. Минулого разу я скотеняка така взяв і ввів вас в оману. Ну як ввів оману, збрехав. Я сказав, що найкасовішим українським фільмом є скажене весілля, хоча я ти він вона зібрав на 20 мільйонів гривень більше і дотягнувся до суми 81 мільйон гривень із копійками. Але враховуючи, що із українського я ти він вона хіба палів на переозвучка поверх оригінальної російської, я не те щоб і збрехав. Хай там яка мавка обійшла, що малороське кіно від зеленського, що регулістичне скажене весілля від Горбунова. Цікавий факт усіхає частку. Кова, але були фінансовані із наших і з вами кишені, які ще помилково називають не грошима платників податків, а грошима держави. О Боже. Але моє старе чиниття лишимо на потім, бо хороші новини теж є. Адже мавка лісова пісня, принаймні на момент написання цих слів, зібрала лише за три тижні понад 81 мільйон гривень. При цьому інтерес до мультика все ще не вщухає, ну принаймні не у звичному темпі, як на третій то тиждень. Звісно, це все ще не означає, що в Україні вона хоча б відіб'є свій бюджет, але принаймні про те, що вона взагалі. Окупиться принаймні у світі можна вже й поговорити. Основні причини популярності ми вже розбирали в одному із попередніх відео, але цього разу хочеться сконцентруватися окремо на рекламі. Хто б міг подумати, що для популяризації навіть українського кіно потрібна реклама? Виявляється, мало закидувати його у прокат з одним постером напроти туалету в кінотеатрі, або навіть із цілим білбордом у Києві, так ніби поза столицею цивілізації не існує, а потім побуватися, що недостатньо патріотично налаштовані українчики не ходять на кіно, про яке вони ніколи нічого не чули, коли стрічка зі свистом провалиться в усіх трьох лідерів прокату, незалежно чи вони вам подобаються чи ні, було дещо спільне. Наявність рекламної промокампанії. Зеленський і його лисий друг особисто приїздили презентувати фільму Запоріжжя та купу інших міст, яких не існує на мапі переважної більшості наших кінотворців. Ви ви розуміли, що не сталася подія просто історичного міжгалактичного масштабу. Сам Зеленський наступив мені на ногу і сказав: Ізвініть, простіть. Про скажене в Щели з кожної мікрохвильовки і заодно піднімали акції Ютуб преміум підписки, тому що не кожен зможе через кожні дві хвилини терпіти жарти Юрія Горбунова. Ну хіба що Катя Осадча, але вона знаєте, вище цього. зашквар. Що уже казати за мавку, чию промо було навіть можна помацати у вигляді книжок прикрас і навіть цяцьок. Ця. Я сказав ця цьок. При такому підході, коли ти говориш про свій продукт, а не влаштовуєш квест для людей, котрі щосили намагаються подивитися його, то цілком можливо, що цей продукт і буде фінансово успішним. Дуже іронічно, що прямо зараз відбувається черговий український провал, принаймні у плані касовості своєї. Враховуючи, що про стрічку панфір я дізнався буквально нещодавно і випадково від своїх друзів, а не з реклами, здається, що свій бюджет у 28 мільйонів гривень їй відбити буде дуже важко. Піти на фільм я поки що не зможу, бо здоров'я вже не дозволяє, але трейлер до. Остатю мене зацікавив, аби я попросив, щоб на памфір пішли ви. А якщо ви вже його бачили, то розпошіть у коментарях, чи таки варто його потім мені подивитися самому, самому з Юліаною. Певна річ, не знаю, як вам, а мені хочеться, щоб серйозне кіно теж у нас притягувало до себе гроші, щоб не було мавкою єдиною, котрі, як бачите, не заважає ні не найкраща у світі анімація, ні клубок із кліше замість сценарію, ні навіть той факт, що це не екранізація одноіменної драми феєрії. До речі, якщо можна порівняти мавку і дізний, так це хіба у тому, що мавка також. На оригінал хіба що на півпальчика опирається. Основний гейт. Прямо така от ненависть концентрована сьогодні, виливається на прийдешній фільм лайф акш адаптація, мабуть, то так це можна назвати, маленької русалоньки, при тому, що оригінальний мультфільм 1989 року теж, глибоко кажучи, не канон. Глибоко кажучи, відсьогодні так кажуть усі. Хоча б тому, що оригінал русалоньки, як і мавки також. Мав дуже трагічний фінал. З іншого боку, у 89-му році Дізней ще проявляв креатив та старання, і з уже відомої історії робив щось дійсно нове, а не точну копію, але з живими акторами та правдоподібною живністю. Судячи із цілого мільйона дизлайків під трейлером до нової русалоньки, прийдешнє кіно вже подобається далеко лише не всім. Інтернет, як завжди, поділився на табори. Кожен певна річ що зі своєю думкою. Одна частина вважає, що натуралістична версія мультика, у котрого головна перевага це анімація, яка підсилює. Емоції персонажів це погана ідея, комусь не подобається, що замість розкішного Себастіана у нас тепер просто крап, у якого не може бути ніякої невербальної харизми, бо тому, що тепер він просто краб. Хтось вважає неправильним, що у кінах із азіатською культурою грають азіати з африканської темношкірі, а білі не мають права на ідентичність. Ну а хтось за класикою називає усіх незгодних расистами. Бо з кожним тижнем поняття расизму як терміну розширюється усе більше. Тож, якщо вам не подобається, що із милого емоційного фландера фландера, не фландерсає, я віряв, абсолютно інший персонаж, не менше краш, до речі. Якщо не подобається, що із нього зробили беземоційну, буквально рибу, у якої з емоцій хіба що рессінг бічфейс, то ну так, ви расист. Та напевно, найважливіший краб у цьому королівстві. Звучить, наче, перебільшення, але вгадайте, що Твіттер приписав мені, коли я сказав, що мені не подобається третя серія Last of Us через її філерність. Так. За цією ж схемою виходить, що якщо вам не сподобався ремейк Мулан, котрий замінив посил про те, що якщо старатись та тренуватись, то ти чогось досягнеш і байдуже жінка, ти чи чоловік. На треба народитися сраним джедаєм, інакше твоє місце на кухні, то ви ненавидите азіатів. І расист, звісно, що це ви, а не дізний, котрий для китайського ринку темношкірих намагається світити якомога менше. Пунь, пунь. Принцесу і жабу найближчим часом екранізовувати, звісно, що теж ніхто не буде, бо її важко буде просовувати срачами у Твіттері на рахунок зміни раси, тому що це працює тільки в один бік. Та все ж хочу звернути увагу, що це працює тільки в один бік, але по черзі. Пам'ятаєте часи, як принца Персії грав Джек Джиленгола, Рунімара індіанську принцесу. Взагалі, якщо будь-яка зміна не впливає, хоча б якось на лор чи логіку цього світу якогось придуманого, то мені абсолютно байдуже на ці зміни. Я легенда, чи «Втеча з Шошенка не стали гіршими фільмами від того, що деяким героям змінили расу. А от серіал Відьмак, де одна із провідних тем це тема нетерпимості до відмінностей інших. Став у цій ситуації найбільше мені шкода саму Голі Бейлі, тому що і співати вона вміє, її грає непогано, і взагалі рибі чи риси вона теж має. Тож, у випадку, якщо фільм таки дійсно буде жахливим, а він, скоріше за все, таки дійсно буде жахливим, і колір шкіри тут ні до чого, то усе ганчір'я полетить у неї. Хоча вона буквально найнятий працівник, який виконує свою роботу. Зразу згадалася зіронька наша Бобі Паттінсон, якщо знаєте такого, котрого сварять за сутінки. Хоча як актор він хороший і зробив рівно те, що від нього вимагалось. Зараз хлопцями з тої радості думаємо в якийсь генделик завіятись. Пива випите. Бело. Я Тільки не починай. Ми лише по парі бокалів. Дізний затарився авторськими правами і тепер поступово починає вгинатися, прогинатися. Я б навіть сказав під їхньою вагою і чергова. Купа провалів касових, тому яскраве підтвердження. Свої власні проєкти як дивний світ провалюються в прокаті. Закупаний Піксар, виплюнув із себе пережовок пережовка під назвою Лайтєр, і він теж провалився разом із Япанда, котра насправді й не заслужила такого провалу. Якщо чесно, я подивився наскільки провалилася Япанда. Грубо, грубо кажучи, цифри плюс-мінус такі ж в курсі, да? коштувала 175 мільйонів, зібрала 12. Вона була настільки х щоб зібрати 12 мільйонів. Навіть не знаю, чи треба згадувати за фільми Marvel, у котрих наразі тільки одна причина ходити на них боязнь пропустити якийсь фільм, аби бути у контексті того, що відбувається у наступних. Don't ask questions. just consume product and then get excited for next product. Але і цей ефект, як видно із чергового касового провалу Квантоманії, сказав я, так, ніби квантоманія виходила декілька разів і кожен раз провалилася, Я маю на увазі, що як видно із касового провалу одної тільки квантоманії, видно, що і цей ефект також спадає. Гірша ситуація хіба що у супергероїки від Warner Brothers. Якщо ви пам'ятаєте, що вони взагалі роблять супергероїку при всій своїй любові до супергероїв і до шазама, зокрема, при усій своїй майже повній відсутності смаку до фільмів, я не зміг себе осилити і піти на шазам людь, Богів. І судячи зі зборів, не тільки я. У США стрічка стартувала із мізерними 30,5 мільйонами доларів у перший вікенд проти 53 мільйонів, які назбирав перший фільм. Загалом по світу шазам Людь продюсерів зібрав 65,5 мільйонів доларів, що при бюджеті у 100 10 мільйонів доларів дає, м'яко кажучи, невтішні прогнози. Дік Джорнал, до речі, таких капіталовкладень не потребує. Якщо ви підпишетесь на наш Patreon, хоча б на один долар, то це вже буде нам за велике щастя. Чи Кофі, наприклад, спонсорство на Ютубі кажуть теж дуже непогане. Якщо нарахувати експериментальні покази деяких фільмів DC під час китайської болячки, під час її поширення, то можна вважати, що Шазам Людь-богів є наразі найбільш касово-провальним фільмом DC. що і не те, щоб дуже дивно. Бо уже із трейлеру видно, що більше залітання людей в обтягуючих костюмах на тлі зеленки нічого не буде. Будь-який TV-спот змушує з якоюсь новою, знаєте, такою повагою ставитися до супергеройських фільмів, зроблених на початку нульових. У них хоча б є виправдання, що вони були зроблені 20 років тому. Найголовніше, що навіть збочинці, які слідкують за кіносеситом DC, серед яких, до речі, я не зовсім зрозуміли, навіщо їм іти на шазама, якщо Джеймс Ган вирішив, що простіше не ремонтувати всесвіт DC, а спалити його до хольєри і зробити у Сенанову. Головніша моя претензія до усієї супергероїки останніх часів це чому усі фільми, зроблені 20 років тому, як, от, наприклад, пірати Карибського моря, мають у рази кращий графен, враховуючи, що і ця франшиза належить дізною віриться мені, що і її можливе продовження, ребут, ремейк, ремікс. Хоча, мабуть, більше підходить слово реанімація, також буде виглядати як шмат пожованої піксельної сраки, із не менш пожованим Джонні Депом. Ну чи без нього цей день? Ви запам'ятаєте, як день, коли ви не схопили. Капітана Джека спару. До речі, нещодавно пройшла чергова чутка про те, що Джонні Деп повернув собі е, перуку дешеву на голову, підвів собі очі. Ака е, поверніть мені, верніше його йому 2003 рік. І навіть відбулися деякі таємні зйомки піратів Кримського моря. Я в це вірю. Ага. Підстанки. Джек було. І я подумав, що ти вже договорив. але це щось на рівні чуток про те, що у цьому ж фільмі будуть також трансформери у будь-якому випадку. Найкращим варіантом буде просто відшипитися уже від тих піратів, бо дійна корова 12 років як потрапила в коров'ячий рай, де її особисто цілує Олег Ляшко. Чи це коровіче пекло? Але зради вистачає і без цього. Знаєте, Джона Віка, ну улюблений супергерой, можна так сказати, мого пса. Так от його цілком офіційно будуть показувати в країні буцегарні для довідки, я зараз говорю про Росію. Ні, не тому що океану Рів став менш святим. Провівши невеличке розслідування, а саме так я називаю 5 хвилин в Гуглі, я виявив, що права на показ фільму серед немитих було продано навіть до кажану вірусу. Перша релізна дата взагалі була поставлена на 21 травня 2021 року. Але хтось. В Китаї з'їв щось не те і понеслось. Тоді фільм перенесли на травень 2022 року. Але стався Том Круз, який показував, хто тут бос зі своїм маверіком. І от нарешті, коли із конкурентів, хіба що Шазам 2, який настільки успішний, що його 18 квітня вже випустять у цифрі, Джона Віка 4 і було прийнято випустити також. Саме собою, що права на показ це не горобець, як вилетять, так уже й не зловиш. Власне, це ж підтверджує і український дистриб'ютор. Прочитали? Звісно, там на болотах дуже сильно радіють і кажуть це, ніби як знаєте, все ну перемога. Ну, от вона от Голівуд нарешті вертається сюди до нас е, е, топтати болотечко. от, але насправді це ж не так. Ця ж новина на американських джерелах, котрі не посилаються на сруські, гуглиться уже значно важче, тому що студія Lionsgate разом зі своїми представниками взагалі намагаються не згадувати про цей прокат. Усе виглядає так, ніби студія не хоче робити прокат Джона Віка 4, але їх уже ніхто її не питає. Або вони поважають вкладені контракт. Ти або не хочуть платити штраф у будь-якому випадку, це не повернення голівудського кінодоражки, а жадібне поглинання недоїдків, котрі в росіян кинули, а вони відмовляються віддавати назад. Нікого вигорожувати я звісно, що не буду. Я й не фільмити також не буду. Її рішення про те, дивитися Джона Віка 4 чи ні приймайте уже ви. Якщо совість не дозволяє вам піти на Джона, то завжди можна піти на памфір, наприклад. Якщо ви не хочете піти ні на то, ні на то, а сидіти вдома, не критися пледиком, то в принципі я вас також не засуджую. Хіба що от на вулиці 15. Градусів як мінімум тому який пледик. Але дивіться сюди, да? Слухайте, слухайте, да? дуже уважно. Якщо ви не поставили свою вподобайку, ну як мінімум кривий погляд вам забезпечений. Я не сказав, що він буде жахаючий. Будьте так ласкаві, нарешті, оформити наші стосунки офіційно, підпишіться на цей канал. На телеграм наш підпишіться, інстаграм наш підпишіться, фейсбук наш підпишіться. Сюди потім ми використаємо штучний інтелект і допишемо якийсь смішний текст, бо сам жартів я вигадувати уже. А все. Зверніть, будь ласка, увагу, що прямо зараз ми робимо збір на декілька дронів для Збройних сил України очі в небі. Між іншим, це дуже важливо. Дрони зараз одна із частин цієї війни, і вони необхідні для того, щоб. Ну... Ha ha ha. А за це я вам покажу Бенджаміна у нашій рубриці. А що ж там Бенджаміна? У сьогодні кросовер епізод, між іншим, відбувається прямісінько в прямому ефірі, тому що прямо зараз, поки я тут розпинаюся і клянчу гроші від вас, Бенджамін собі насолоджується життям. Йому для того, щоб розкішно жити абсолютно, не потрібні ні гроші, ні турботи, ніякі І вони разом з своїм найкращим братаном Люцифором. Я сам думав, що це я, але я глибоко помилявся. Просто собі лежать і чілять. Ну що ж мені залишається лише нагадати, що мене звати Телера Андерсон. Монтажила це відео, прекрасна Юліана. А ви дивилися Гіп Джорнал. Тримати з нами на одній хвилі. Народ. До нових зустрічей. бувайте! Можна, я вже так спина були. О, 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 і це ще ж навіть не 30. <нах>